Друзі, вітаю всіх! Це я, Сергій, приїхав на свій город мотоблоком з бабусею. Ну, дивіться так, чому приїхав, треба ротоваторами трошки земельку перекопати. Значить, спочатку дивіться, яка гірчиця у мене виросла. Ну, сьогодні 1 листопада. Гірчиця вже 2 місяці росте. Як 2 тижні назад пройшов дощ, вона почала рости. Ну, така по 4, по 3, по 5 сантиметрів. Ну, ось така. Бачите? Отака. Ну, прогноз кажуть, що може вже будуть заморозки, мінусова температура, то я думаю, що ця гірчиця не встигне вирости і замерзне, бо це біла гірчиця, якби я посіяв жовту, вона б до весни росла б і весною ще була б велика. Ну нічого. Так, ось мотоблок. Поставив ротоватори, але поставив я сьогодні для експерименту не звичайним методом, так як рекомендують, <laughs> щоб оцей зуб біля редуктора кривий на одному роторі, значить, стояв зверху, а на іншому знизу. Я так працював вже 3 роки, сьогодні вирішив спробувати інакше. Поставив кривий зверху тут і кривий зверху з лівого боку. Розумієте? Коли на твердій землі я працював на першій швидкості, такі нормальні, то було замітно, як мотоблок, коли правильно зуби стоять один зверху, один знизу, то він начебто так їде, як косолапий мішка. Пам-пам-пам-пам. <laughs> Так. Я вирішив попробувати, а нехай будуть два кривих зуба зразу догори. Ну, у мене ж вал суцільний, без розблокірації, це ж не веймовська вона, а вал суцільний. То спробую, як будуть працювати отак, в такому положенні ротоватори, коли паралельно два кривих зуба зверху, розумієте, або знизу. Ну ось, зараз, як завжди, користуюсь своєю паличкою-виручалочкою, підпер, замінив колеса і починаю працювати. Ну ось ця невелика діляночка. Тут росла всяка городина. Трактор великий, який весною нам виорює городи. Ну, оце тут, бачите, тут трактор буде весною виорювати. А мотоблоком я тут, бо тут вузька діляночка. Я тут бензотримером скосив траву. Ось привіз ще мішок щепи.
Нарізав недавно, потім потрушу. Тут, бачите, я котушкою, бензотримером перебив. Тут трава була, города нарізана там з капусти, там. От, перебив таке все, начебто в мотлох. От, щоб менше накручувалося на ротоватори. Земля у нас тут мокра, тут у нас чорнозем та ще й з якоюсь глиною. Вже 2 тижні не було дощів. От, друзі, не було. Ну от, вам хочу показати, яка тут земля. Отака земля. Чому вона не висохає, я не знаю. І сонечко світить, і дощів не було 2 тижні. Ну вона мокра і мокра. Так що знаю, що буде налипати. Чи то на фрези, чи на ротоватори. Ну, фрези швидше можна відчистити. Ой, ротоватори швидше можна відчистити, ніж фрези. Бо на фрезах ножі широкі, закручені, а в ротоваторах прямі зуби. Тому вони легше будуть відчищатися на задній передачі, коли здавати. Ну все, зараз почну тут копати.
Ну, ось тут доїхав до краю, включив задню передачу, трошки скинуло із фрез, і ще, ще. Ну, а не з фрез, а з ротоваторів. <clears throat> Все рівно, хоч і намотується сюди, бачите, ось я тільки що зняв цю пачку. Але знімається легко. Рукою знімається легко. Сюди викину. А якби от фрези щищати, мені набагато важче. А тут, ось бачите, вже й чистий вал. Ось. Отак. Знімається непогано. Буває, коли земля не липка, ну, більш-менш суха або, ну, там більш піщана, то легко вони щищаються, легко. Самостійно назад здаєш і спадає. А коли трошки липне земля, то важче щищаються. Подивимося, який ґрунт. Ну ось. Ґрунт. Ґрунт такий. Це у нас, кажу, чорнозем трохи з глиною. От. Ну, бачите, отак. Блищить майже. Мокра, мокра, мокра земля. Чому не висухає, не знаю. От. Так, ну а я продовжую далі. Продовжую далі працювати. Бабусі важко знімати. Вона в телефон погано бачить, де я <laughs> катаюсь. Тому я вже завершу до кінця, а потім покажу результат. Ну ось я скопав цю діляночку, яку планував. Пройшовся два рази. Значить так. Тут біля малини, тут у нас парканчик, тут стежка, тут щепа висипана, то я тут не їздив. Вон туди. Нормально. Який результат? Та як завжди, нормальний результат. О. Бачите?
Отак риє туди, аж туди. Не знаю, скільки сантиметрів, може 15, 18. Ну, приблизно мені багато глибина велика не треба. Просто перекопав, нехай перегниває те, що залишилось тут до весни. Так, а тут далі, друзі. Так я ж моя думка про те, що я вам казав. Ротоватори поставив я сьогодні. Бачите як? Кривими зубами від редуктора паралельно лівий і правий зверху. Ну, як повернеться, буду знизу. Не так, що один зуб зліва зверху, другий знизу. Скажу свою думку як. Зараз мотоблок вліво-вправо не хилитається, так як казав, як <laughs> косолапий мішка. Іде прямо. Але на руки відчувається, коли в землю вгрузається, то просто на руки, на руль сюди. Отакі відчуваються, туди-сюди. Невеликі такі удари. Ну, земля ж то твердовата, то і відчувається. На м'якій землі не відчувається нічого. Так що, друзі, можна і так в такому режимі працювати. Паралельно два кривих зуба. Ну, кому як подобається. Я спробував, кажу свою думку. Тепер далі. Бабуся попросила, щоб я отут, оцей клаптик, у нас тут малина ожина. Ну, вже багато років тут ми ніколи нічого не копали, просто дещо пересаджували кущики. Тут, можна сказати, цілина. Я ось трошечки був теж скосив траву. От. Бабуся просить, щоб я отут теж перекопав. Ну так, для експерименту. Отут. До цієї ожини. Далі не треба, там не треба, а оцей клаптик, де скошена, оце бачите, біліша травичка. Отут, щоб я ротоваторами перекопав. Ну, спробуємо і цю цілину. Тут ожина малина, була трава. Думаю, тут копати то буде, але <laughs> так як земля знизу волога мокра, то, мабуть, буде налипати просто на ножі, на ротоваторі більше. Ну, подивіться, як на цілині.
Друзі, ну дивіться, мабуть, бачили, я почав, ну так я і на тій ділянці, я працював на першій звичайній передачі. От, було нормально. Тут вирушив, ні, мотоблок дергається, стрибає, не встигає загребтись в землю, ну, тверда коріння. Я працював на першій пониженій. Тут же три передачі у мене, перша понижена. І на першій пониженій повільно, але почав нормально копати. Це ще не результат, тому що давайте подивимося, що він тут нагріб. Це не результат, але ми вже зрушили цю цілину. От, зрушили. Зрушили цілину. Ну, такими клаптями копає, бачите? Ось. О. Ну, буду продовжувати. Отак оцей клаптик. Бачите, тут пройшовся так, розвернув за першим разом, тільки поколупав, поковиряв, як то кажуть, да? От. А мені ж треба тут і глибше. То буду отак оце на цьому маленькому клаптику, тут приблизно 3 метри шириною та метрів 6 довжиною, так, і буду так перекопувати. Друзі, ну завершив я свій експеримент на цій цілині. <laughs> Ну, ще повторюю, що на такій цілині треба йти на самі маленькі передачі. Ну, у мене є перша понижена. Тоді зуби гарно залазять в землю і мотоблок так впевнено, потихеньку, помаленьку все це діло перекопує. Спробував на першій звичайній, ні, не годиться, на цілині не годиться. Він не встигає, стрибає, ну як би сказати, не встигає занурювати свої зуби в землю. Тому ну ось тут два рази я вже пройшовся. Бачите, ну що, перемісив трохи, перекопав землю з травою, з корінням. Отак. От. Це так, експериментально. Справа в тому, що тут треба зробити порядок навести, розумієте, який порядок? Повикопувати Ожину, малину, яка росте просто, куди сама зійшла, розумієте? Щоб якісь були рядочки, щоб якісь були форми, якимсь прямокутничком, а не так, що отут стежка, тут ширше, там вужче. Ну, це ми весною, як прийде весна, все перекопаємо, пересадимо з місця на місце, зробимо гарні такі межі, гарні території, щоб були прямокутні, рядочками. От. А потім можна знову перекопувати. Я тут пробував колись лопатою, заступом, як ми кажемо, копати. Та ні, заступ лопатою копати це можна померти. Коріння, трава зрослась, з чотирьох сторін отак обрубуєш, а потім можна тільки викопати цей шматочок землі. А мотоблок, дякуємо йому, допомагає, перекопує нормально. Ну, от такий був у нас експеримент. От. Так що, друзі, все, ми завершуємо свою роботу, їдемо додому, будемо вдячні за вподобайку. До речі, ось я сюди доїхав і ще забув показати, що, бачите, тут я здав на задній передачі і фрези майже, ой, знову кажу фрези, ротоватори, майже звільнились від сміття, від коріння. Тут, ну і тут. От, зараз трошки рукою заберу, так що ротоватори краще відчищаються від цього, що накрутилось, налипло, ніж фрези. Це моя думка, я в цьому впевнений, тому так і кажу. А ми з бабусею їдемо додому. Дякуємо за перегляди, за вподобайки. Бажаємо всім міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.